Ага. Мені, е, я хочу розказати, е, е, що ми, як ми жили у війну в селі. Село маленьке, е, може, сто хат було. І <clears throat> якраз у голодовку. От. Е, їсти не було нічого. Е, ходили по полях, е, е, по полях е, і к- копали оті такі, таке зілля, наче бурачки. От. Е, І е, мати варила їх, о, а батько ходив на охоту, да, м, е, бив е, качки, ловили. Е, а колись канави були такі е, зроблені. Ми жили в такому е, болоті, считай, низина велика. І м, ровчаки були всякі, як канави, до, е, е, пливли в'юни, плитки, е, і плели е, саки, самі саки, і ловили цю рибу. О, батько бив зайці, ходив на охоту. Е, от я хочу сказати, як ми виживали у голодовку. Е, от. Е, я пасла коро- корову свою. О, а батько був бухгалтером у те время. Е, до, не дуже гляділа ту корову. Вона ходила де хоч, е, де хоч, е, а сама лягала да спала, бо спать хотіла. І збирали ми е, по стернищі вже е, е, десять корів, десять е, е, цих пастухов було. Кожен свою корову пас. Е, с- до ми збирали і дуже боялися на стернищі е, жито, е, колоски. І ці ложили огонь, і ці колоски, е, обжи, е, огонь обсмажував їх, і ми таким образом терли і їли. Ми <clears throat> ніякого хліба не було, ні борошна, нічого не було. Е, е, Потім о, дід був, дід е, був, да, е, зробив такі жорна, жорна інтересні такі, е, де ручка така палка була, і два камені зверху і знизу, і крутили, і крутили ми е, е, жито, а пшениці у нас не вирощували. Жито тільки було. Картоплі багато було, о, це і жито. О.
І е, його ми збирали, е, школярі були, ми збирали і е, здавали десь в государство, туди, у Росію к чортовій матері. Все віддавали, все, все. І е, з- з города по шістдесят сотих у нас було. Е, викопав картоплю, значить, Мирчук, бери в мішок і неси на здачу. З- Записували. От. Е, оце такі, оце в школу ходила, в школу, в другу школу ходила далеко було. От, і, і вже після війни е, хлопці, дівчата такі здорові було, по вісімнадцять років, а я вже бу- було мені тоді дев'ять років. Е, то ми дуже сміялися з тих е, хлопців і дівчат, що такі здорові були, да ходили в школу. Да вони що вони, думаєте, слухали вчителів, вони мухи ловили. Мухи ловили. Да нічого не знали. Я одному, одного визвали, да, е, <laughs> да кажу, е, а, а він нічого не знає. Кажу, кажи, що он до без росте, на безі гороб'ї <laughs> сидять. І він це все розказує. І, а ми сміємося, цей клас сміється. Такі є, е, ну, такі є дурні були, здорові, але е, того, ходили, бо ж не, з- з- війна ж була п'ять років. Не, в- вони по, по перерву були тоді дев'ять до п'ять до чотирнадцять років. То вони е, нічого не понімали, не, не, не вчилися нічого, мухи ловили в класі. Оце такі були учні, то я <laughs> підказувала одному, визвали його, знаю, як е, його звати, е, Петро його звати, я кажу, кажи, он за вікном е, росте сирень, і сидять мухи, е, і гороб'ї, і е, от, і все. До всей клас реготав від цього. Бички такі, телички були, е, що нічого не знали.
Отаке, отаке життя в нас було. А в нас ліс був такий мішаний, особливо дуже багато горіхів було. Е, Ми х- ходили у ліс, да ягоди у нас росли дуже, е, село дуже х- хороше було. М, От. Е, Ягоди збирали, да їли, нам е, не було з чого їсти нам варити. То ми по полях ходили та збирали всяку траву цю їстивну, да е, горіхи їли. О. Що ще інтересне було? Батько на охоту ходив, <clears throat> брав мене, щоб я йому заганяла качки, да він буде с- є, дикі є качки, а я дуже боюся, да думаю, коли б їх не було. Бо він з рушницею на мене наставив рушницю, а я напроти його е, гоню ці качки, а <laughs> я їх не гоню. <laughs> А так ми пішли додому без качок. Без качки. В общем, е, такі діла були у війну.
А ти розказувала, як він з вікна стріляв по, по зайцю, ні?
А і ще е, того, е, у на- хата сільська, і така хворточка була, і дрова стояли там напроти вікна, е, так, е, е, ну, метрів е, п'ятнадцять від, е, від вікна. І оце, що дрова рубаємо, е, як його називають? Ой, що дрова рубаємо, корч чи чорт його знає, як його називали. І а, пень, пень був.
Пень якийсь.
Е, І батько тако виглядає, встав вночі, посеред ночі, е, а сніг, по, е, сніг е, порошить. Е, І того, і в форточку стріляє, бабах! І другий раз бабах! О, і тоді вибіг на двір і дивиться, що це він у корча цього стріляв. Це цілий цирк.
Да.
Оце так. Е, <clears throat> Собаки були, до мене дуже страдали. Зайці били, ворони їли, зайці. Мати готовила, зайці їли. О. Хліба не в достатку було. Коли вітер до е, вітрак носила мішком мати, да е, жито е, мололи. І жорна були, дід зробив камінь, по, е, такий е, пласкатий камінь, він е, його, видно, трохи е, вибивав, потім другий камінь, камінь на камінь, і палка така, і, і ми крутили, і, і крупу робили це тако. Такі жорна, називалися жорна. Де воно подівалося, було б і зараз добре крупу робити, да не платить гроші. І знов дождалася другу війну. Одну перенесла війну, як німці їздили да шукали партизанів. А в нас дуже було багато партизанів. Ми ж у лісі жили, село в лісі було. Село, ліс був на одних окопах. І хлопці подривали цих німців, до вони ходили, заходили в кожну хату і на горище, а на горищі сіно було, то було таке, що і заставали хлопців, забирали їх. Ш, такі були в їх е, шомпора такі железні, що вони протикали сіно. О. Закопували скрині, а в скри... ховали ж от, от поліцаїв ховали зерно у скрині да закопували. Вони все одно знаходили. Курі ловили, що хоч, забирали і корови, і все. Поліцаї, свої люди, поліцаї. Вони поздихали вже. Це таке, таке життя було в селі.
А батько був е, бухгалтером, да е, якось йому привезуть мішок муки, до, е, до людям було сказано, всі по тарілки приходили і ділилися. Такі люди були хороші, ділилися, е, замків ніяких не було, веломашини стояли на дворі, е, ніхто їх не замикав, не закривав. А зараз вже е, поз- позамикають усе. Е, вже такі є машина на машині, і ще вони кажуть, що вони погано живуть. У війну вони погано живуть. Їздять, не можна дорогу пройти. Колорадські жуки, я кажу на їх. Колорадських жуков менше, як машин. І вже ця війна, до чого ми доживемося, я не знаю. Щоб це постійно за цю Україну билися. Да людей вбивають. Вбивають людей, саме головне, е, бідненькі люди гинуть під цими. Куди його ховатися? Куди? <clears throat> Нема куди ховатися.